Вітаю вас, мої любі малята! Діти – це найдорожче, саме безцінне і світле, що є на нашій планеті. Нехай кожна дитина буде щаслива, усміхнена і здорова. І щоб небо над головою було мирне та сонячне, а батьки були добрими і терплячими. 20 листопада у всьому світі щорічно святкують Всесвітній день дитини. Це свято відзначається як День світового братерства і взаєморозуміння дітей, День підтримки діяльності, спрямованої на забезпечення благополуччя дітей в усьому світі. Саме 20 листопада 1989 року була прийнята Конвенція ООН про права дитини. В Україні конвенція набула чинності 27 вересня 1991 року. З того часу українські діти мають безліч прав. І кожна дитина, незалежно від кольору шкіри, національності, від місця проживання, від психічного та фізичного розвитку, має однакові рівні права. Тож давайте згадаємо деякі права дитини. Життя кожної дитини є найціннішим і ніхто не може бути свавільно позбавлений життя. Отже, перше, найголовніше, невід'ємне право – право на життя. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Кожна дитина має право на сім'ю, на любов та турботу, на повноцінне та якісне харчування, на житло та відпочинок, на медичну допомогу, на освіту та інформацію, на дозвілля. Має право на захист від експлуатації фізичною працею, на захист від фізичного та психологічного насильства. Знайте, що усі ми рівні від народження в правах, що людина змалку вільна, наче в небі синій птах. Треба дітям всього світу не сваритись, а дружить, і за правилами чітко, по закону треба жить. А зараз пропоную вам зробити аплікацію «Щасливі діти». Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, простий олівець, два фломастера, червоний та чорний, клейонка та білий папір А4. Спочатку зробимо травичку. Беремо аркуш зеленого кольору і відгинаємо нешироку смужечку і відрізаємо по лінії згину.
Це у нас травичка. Складаємо навпіл і робимо надрізи, не дорізаючи до кінця по всій смужечці. А тепер наносимо клей та приклеїмо внизу аркуша. Ось так. Розпушимо травичку. Тепер виріжемо хлопчика та дівчинку. Для хлопчика я взяла блакитний папір, а для дівчинки рожевий. Відгинаю смужечку і намалюю половину дівчинки, половина голови. Далі трикутничок, це буде хвостики в неї, шия, рука, тулуб, спідниця, ніжка та черевичок. А тепер вирізаємо по контуру. Ось така дівчинка гарненька вийшла. Тепер намалюємо хлопчика таким же способом. Малюємо знову голову, шию, руку, тулуб, а у хлопчика штанці та черевик. І знову вирізаємо по контуру. Так, хлопчик і дівчинка готові. А тепер намалюємо чорним фломастером оченята та усмішку, бо вони ж у нас щасливі. А тепер наклеїмо. Так, поставили дівчинку на травичку, а поруч хлопчика. Вони взялися за ручки, вони дружні дітки. А ще буде у нас сонечко. Беремо квадрат жовтого кольору і я поклала кришечку, обвела, вирізала, і в мене получився круг. Так, наклею сонечко. А тепер для сонечка потрібно промінчики. Наріжемо смужечки та викладемо їх. А тепер приклеїмо.
А ще зробимо для хлопчика і дівчинки повітряні кульки. Дітки ж люблять кулі. Для дівчинки буде рожева куля, а для хлопчика буде зелененька. А тепер наклеїмо. Ви можете взяти інші кольори. А тепер намалюємо ниточки. Сонечку намалюємо оченята, носик та ротик усміхнений. Ось така робота вийшла у мене. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі дітки!